Всім привіт! Прийшов сьогодні на копанку. Побачив, що більше води. Потім побачив, що гатка не сильно держить, риба може виходити там. Побіг додому за сокирою, там взяв якогось щитка маленького. Ось води видно, наскільки більше. Я тут ходив, зараз без чоботів тут не можна. Там теж не можна, вода затопила. Там по кругу теж скрізь. Ось наскільки тут більше води. Пенька теж не видно, затопило. В копанці, мабуть, до чотирьох метрів зараз десь може бути на ямах. Гатку першу затопило повністю. Вон там посередині палки, які були нижчі, їх немає. Тут ось прийшлось такого щитка кидати, сокирою під шелест. Ось так перекрив, не знаю, чи буде риба виходити чи ні тут, але тут глибина є трошки. Може холодно, то вода не піде. Вон там видно посередині вода перейшла і з боків тут ось. Гатка була поотсюдова ось, а це скільки ось добавив. Може її ще більше буде, але там то поки по уровню нормально держить все. Якби не було другої гатки, риба точно вийшла вже. Ось тут така річушка вийшла, ще одна зверху. Тут ось все затопило, тут уже води побільше. І ось воно так іде прям гарним напором. І води додається і додається. За ніч може буде її ще скільки, бо ставки почали спускати. Зараз на той бік ще перейдемо, подивимося. Тут ось по цих бревнах не можна перейти, вони в воді підняті. Можна впасти. Ось чуть не впав тут. Потрібно нові якісь бревна ставити. Зараз перейду та й включусь. Перейшов. Перейшов в чоботах по воді, так а то по цих колодках не можна перейти. Тут ось все теж затопило, ось води. Зараз на другий бік перейдемо теж по воді. Прийшов в шльопанцях сюди спочатку, думав, що можна якось обійти, але ось тут де вище, там вже затопило, а тут ще можна. Перша гатка ось видно затопила. Піднялась там набагато вище. А друга ще ось з цього боку держить якраз. Ось якраз по отсюдова. Тільки з того боку там добавив. Там сітка десь може дирава, але то нічого. Головне, щоб сильно багато десь дір не було великих, а так зараз холодно, не думаю, що короп піде, може карась, хіба що щука. Зараз сюди ще щось таке ось поставлю. Може вона підніметься. До завтра, завтра аж в обід зможу прийти подивитися. То хай стоять всякі гілячки.
Може, вони наоборот воду вже скидувати будуть до вечора, вона зійде і менше і менше буде, поки не набирається. Ось тут мостик. Новий цей, що зробили, щоб ходити, і люди знали, що води буде багато, то піднятим його зробили, розчитували, щоб ходити зараз. Але по ньому, по ньому то можна перейти тяжко, він там, як стаєш, затоплюється. Але ось з другого боку сюди не підійти. Не знаю, тут може і коропи десь тікають, з ставків виходять, бо води, якби річку цю розкопати. Вон там ще одна копанка. Тут ось городи затопило. Тут нічого немає ні викопано, ніде. Це просто так підтопило з річки. Там заходить. Ось копанка. Тут людина раніше втопилася, вона глибока, невелика, але глибока. Піду на ту сторону. Ось ставте, і тут половина вже щаблів затопило цих. Буду вже йти додому, то вже темніти починає. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.